Секунду, я вже вибираю походження послушнику, це от все.
Угу.
Це не має сенсу.
Ні, має, Кожна річ тут має сенс, кожен відсоток щось значить.
Ні, це має сенс. Кожна буковка, блядь, містить в собі дохуя і більше сенсу.
Та, люба цифра може повпливати на все. А оскільки тут все залежить від довбаної удачі, як ти кинеш кубик, то все залежить від всього. Ти чихнув десь на початку гри, а в кінці ти скажеш, пам'ятаєш, ти чихнув, а не треба було чихати, а тепер іди нахер знову на початок гри і не чихай більше там.
Чекай, яка тут вже година? Яка година, блядь?
Та, тільки не скіпай, будь ласка, Толі, нічого.
8. Да все, я пішов за пивом.
Саша, молодець.
A few moments later.
То відчуття, коли під час катсцен мені Білінський має орать руки під стол.
Да. <laughs> Ну, по факту.
Ігніс! Як завжди хуйовий, блядь, в виконанні Тіньосерди.
Да, да. Тіньосерда це майстер промаху з любої відстані, любим закляттям, любого відсотка. Це просто як би ти не старався. Ну, знову ж таки, початок це сама нудна частина тут, і доки ми не дійдемо до брами Балдура, а далі там вже.
Ну, блядь, ну. Да, найцікавіший це третій факт, це третій акт, по факту.
Факт. Третій факт. Третій факт найцікавіший.
Третій факт, блядь.
Короче, наш третій факт буде найцікавіший. Ні-ні-ні, тут вони тут просто дійдуть і вб'ють.
Да охуеть, блядь.
Ахуєть, блядь.
Да охуеть, блядь. Ебать, у нас тут три промахи підряд.
Відпускаємо її. Я поняв.
Мені подобається цей задум.
Ага. Хай вона, блядь, той не сильно надіється, що, блядь, виживе. Охуєвша, блядь, женщина.
Ну, пішли в печерку, як хочеш.
Там буде медведь. Я і так знаю це.
Ведмесич. Вибачай, Саша, що перебив, але там буде ведмесич, якщо що.
А я хули.
Та похуй, як він називається. Факт залишається факт.
Ну, ведмесич — це комбінація ведмедя і сови. Вибачаюсь.
Блядь. Ти знов пиво бухав, блядь, алкаш.
Піздець, Білінський, я на нас двох останню трачу останню хілку.
Я що, виновата я?
Все, у мене більше банок нема.
Бо якщо тут дура знов по мені попаде.
Да, блядь.
Ну ти кончена чи що? Що я тобі зробив, я, сука, твої, блядь, твоїх родичів по кругу водив. Пиздець.
Бля.
Я вахую.
Вставай, заебал. <laughs>
Господи, і зараз той ублюдок по мені вистрелить і все, і пизда.
Да, він лізе наверх.
О, ще давай, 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 давай.
Дивимось. Опа!
Іринський, ти такий корисний в цьому бою.
Ай, дура ябана. Просто пиздец, просто яка, сука, ябана дура, блядь, я її рот єбав просто нахуй.
Белінський.
Давай ще раз піднімаю. Та давай, давай.
Ну шо ти розлігся, а? Давай вставай.
Давай, давай, бля, будеш мене піднімати, а вона буде вбивати, блядь.
<laughs> Давай вставай, заебало.
Оце план. Давай, де та дура? Да, полізла, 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 блядь.
Блять.
<laughs>
Так, давай, стреляй, стреляй, ебаш, ебаш.
О. Зараз хоч промо.
Да, блять, ви мене затрахали, ребята, ребята.
Від того, що всі.
Ну, от так от. Вот так от.
О, ідеально.
Бойовий монах трахнув їх, блять. Сука! <laughs> Да, блять!
Блядь! Ти сказав? Що ти сказав? Алло, алло, о, оператор. Ебать, я живу, нахуй, просто атаки приймаю на заглотую, блядь, просто.
Пиздец, блять. Трахнув їх бойовий монах.
Бойовий монах, блядь, ага, та...
Мені підіймать когось чи хуярить?
Не, блядь, просто вмирати.
Та ні, якщо хочеш, попробуй когось підняти.
Але тоді я не вистрілю, правда ж?
Ага.
Там вже нема що хочеться, ситуація і так занадто патова. Тут без шансів.
Ні, ну ще є можливість тут щось зробити.
Та, є, особливо тобі.
<laughs> Мені да.
Ой, монах, я, блядь, я тут их разнесу!
Мені лише. <laughs>
Держите меня, севера.
Мені тут з можливості лишається просто TikTok зарадитись.
Блядь, можливості безграничні.
Філінський, ми тільки тебе чекаємо.
Ну я, блядь, виновата я, що в мене ноут не хоче працювати, ну йобаний в рот, ну робіть персонажів, ну хулі ви до мене доїбалися.
Так, ні, тут в плані без тебе не запуститься. І мене Саша якийсь трохи тихий, хоча на 200%. Саша.
Бо я мікрофон підняв вверх, бо я паралельно їм філешечку.
А, смачного.
Дякую.
Смачно.
О!
Що сталося?
Ти вилетів. Я випадково. Я не знав, що ця кнопка робить.
Пу-пу. Пу-пу-пу, блядь.
<laughs> Я не...
Зараз
Це що, по-новому перестворювати надо буде?
перестворювати персонажу.
Я, блядь, не знав, що ця кнопка робить.
Ой, піздець, що виходить надо.
Ні.
Ні?
Та ща, блядь, я Саші інвайт кидаю. Чи він не може зайти?
Та почекай, я через Steam нажав одразу приєднатися. Мене ж повністю Baldur's Gate закрився, блядь, паралельно з тобою.
А, ніхуя собі.
Єбать, ти білий. Хуль ти такий білий, а ну стань нормально.
Быстро темнее стал.
Да, да, блять, це.
Блядь. Народ.
Що?
Вже пройшла година, а ми ні на міліметр, блядь, не просунулись.
Ні, ми вбили чотирьох шакалів. Ми вбили чотирьох шакалів. <laughs> Все.
Ми, блядь, спочатку півгодини налаштовували Baldur's Gate.
Да, заходимо до мене.
Ця хуйня.
Я заходив до Толі, я пересете, вилетіло. Давайте перезапускаємо. Перевірка файлів, я пересете, давайте перевіряємо файли. Ой, заходимо знову до мене. Піпець просто не гра сьогодні.
Бля.
Просто дурдом.
Блядь. Що за йобань просто.
Жах, я ща прийду.
Мені здається, Пілінський просто пішов за пивом.
Це як ми з Остапчуком і Чешином, наша група є, ми сидимо іноді собі, ну, один одному новини кидаємо. Я Саші показував. Там Закарпаття українське. Там що не новина, то якийсь піздець просто. Школьники щось там ізнасилували свою школьну керівничку і зняли то на відео. Мужик вбив свою дружину, потім відрізав собі член і, типу, викликав поліцію. Там ще якийсь... Ти просто читайся і не можеш зрозуміти, що там в тому Закарпатті вообще твориться. Типу, під чим вони, бляха? Типу, що вони там творять? Це прям піздець.
А можна мені таку саму траву?
Да-да-да, типу, там, ну такий піздець твориться, що це просто дурдом.
Блядь. Вбити жену і відрізати член.
Ну да, то, типу, я Саші це от якраз показував цю новину, то він теж
Агідно.
Це
не поняв.
Це була агідна.
колись. Це колись давно я почув одну якусь там новину, що, коротше, в Росії якийсь чел в якості протесту вийшов на Червону площу і прибив яйця до Червоної площі.
Ну,
А, ну, русня не буде розмножатися, я радий.
да, це типа для нас це той на мінус.
Мене все влаштовує.
Ні, ну це ж давно була ця новина, але, блядь, ну це той самий рівень, мені здається.
Той самий рівень піздеца.
Угу.
Ну заебись, клас, охуєнний мульт.
Ні, ну дійсно прикольний.
Да, блядь, але осознання того, що ти ніколи в реальному житті не зможеш отримати демона кота, дуже огорчає.
Або ворона з капелюшком.
<laughs> Або ворона, який піздить капелюху демона кота.
<laughs>
А чого я так довго біжу, я не можу зрозуміти. Що в мене там з швидкістю бігу?
Ти стоїш на місці зараз в мене.
Ні, я біжу вроді би.
Ні, ти стоїш на місці.
Ти стоїш на місці.
Ні, я біжу. Блядь, я біжу. В себе я біжу, я нічого не знаю.
Ти стоїш у нас на місці. А от ти
Доїбались.
О, ти, да, блядь.
телепортувався.
Ти тепер.
Я кажу, що я біжу, хулі ви доїбались до мене, піздець.
Так би ти телепортувався.
Я біжу.
Ну ти ж зробив збереження, перевіряй. Блядь!
Саша!
Саша!
Ох.
Кого?
Та ти розумієш, наскільки це...
Йо.
Ну, от, ти. Давай не роби більше того. Ігнісом причому. Ігніс дуже небезпечна магія.
Не запускай збереження, бо мене в'єбуть.
Та зараз чекай, ну блін, згрузиться. Тому...
Пиздец. Чуєте? Як зараз іронічно Baldur's Gate показує наші всі відношення. Я вже з дівчиною, Білінський пішов за дівчиною, Саша пішов за мальчиком.
Я пішов за женщиною, Толя, я пішов за женщиною.
Ой, ладно, пішов за женщиною, але тим не менш, суті не міняє.
А мене все правильно, пішов за сексі мальчиком.
Ну.
Пиздец.
Baldur's Gate.
Я вообще пішов за палкою на крайні. <laughs> Нахуй мені женщина? Я за палкою пішов. Мені палка треба, а не женщина.
Як там цей мульт упоротий був? Бобер очень любит бросать палку.
Да-да-да-да-да.
Валера любит кидать палку, но Лена ему не разрешает.
Ну ти тільки уточнюєш, що тобі треба палка не страпон, яким вона тебе виїбе.
Я просто палку іскрометать. Просто палку, яка буде мені давати пасивку.
Искры метать буду.
Да, буду <laughs> іскри метати. Так, все, рятуй свого сексі-мальчика і не підходь до мене, будь ласка.
Так, це наче одразу після того, як я його врятував.
А Толя, будь ласка, не накидуй на мене нічого, я виб'ю ті двері просто магією і все.
Ладно, ладно, все.
А, ні, блядь! Через те, що це було збереження, він вмер, цей мальчик.
Ні.
Ні, ні, це через те, що Білінський відключив покроковий режим до того, як ти його врятував.
Чого вмер?
А, да?
Да.
Ну, я не знала.
Піздець, блінський.
От палка, що взаді в неї, <laughs> ззаду в неї, <laughs> то мені треба.
Ну ти хоча б помий її перед тим, як користуватись.
Прозвучало. <laughs> Прозвучало очень двусмысленно. Да-да. Добре, хто перший проходить? Ти там, Толя, в тебе найбільше ХП, ти маєш проходити перший. Сумарно найбільше ХП двох персонажів мається на увазі.
Ага, окей. <laughs> Так,
<laughs> Саша.
я тільки хотів возразить.
<laughs> Ні-ні, я уточняю.